Господь то мій пастир, тому мене недостачі не буде, на пасовисках зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє він веде мене стежками праведності ради свого імення. Коли б навіть я ходив долиною смертної темряви, то не боятиму й слова. Бо ти при мені твоє жезло і твій посох, вони мене втішать ціпе.